They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Всім привіт! Вітаю на каналі Shtifplays. Сьогодні в нас такий огляд невеличкий. Буду стріляти з упора, ну, з мішка, набитий шмотками всякими. І буду стріляти з сошок, які поставив зовсім недавно. В попередньому відео є сам процес встановлення. Тобто були придбані отакі планочки, я їх прикрутив до пластику, і плюс уже на них встановлюються ось сошечки. Отак воно виглядає. Все досить, досить так круто і пафосно. Ну, будемо дивитися, наскільки буде результативно то, що ми зробили, такий собі тюнінг. Побачимо вже в процесі. Стріляти буду сьогодні ми кулями Shershen 0,75 грама. І з сошками, і без них буду використовувати саме ці кулі. Що ж, поїхали. Зроблю декілька вистрілів пробними, тому що я чистив її, і після очищення треба разів 5-10 вистрілити, щоб ствол засвинцювався. Пристрілку показувати не буду. Всім приємного перегляду, заварюйте смачний чай. По традиції, слава Україні! Не забувайте донатити, підтримувати наші війська. Поїхали! Йдемо до наших мішеньок. Так, друзі, відстань у нас 25 метрів. З лівого боку мішенька ми будемо робити постріли з упора з подушки, а в праву мішень будемо робити з сошок. В кінці вже зроблю іменно так, щоб ви бачили самі попадання. Ліва, права. Ліва без сошок, права з сошками. Отак я підписав мішеньки. Заряджаємо наші кульки.
Два. Три. Ви бачите, скільки ще заряджати. І при пострілах видно на магазині, скільки у вас куль залишилось. 10. 10 куль споряджено. Стрільбу закінчив. Так, що ми маємо? Значить, перший постріл робив верхню мішень. Ось у нас 1, 2, 3, 4, 5. І друга у нас 5 вистрілів, це була нижня. 1, 2, 3, 4, 5. Щоб було з чим порівняти. Якщо вам видно. Ну, 25 метрів. Не мої найкращі результати. Але я думаю, що сенс буде зрозумілий. Їдемо тепер робити праву, але вже з сошками. Заряджаємо магазинчик. 10 кульок. Перезаряджати, до речі, досить зручно. Вони не заважають. Стрільбу закінчено.
Бачимо, що верхня, результат сам по собі, ну мається на увазі купа, взагалі шикарна. Один, два і тут три штуки. Друга знизу. Один, два, три, чотири, п'ять. Думаю, буде видно і думаю, я не розхірячу <laughs> свою камеру. Дивіться, перше ми стріляли з упора, з подушки. І от наш результат отакий. Раз, два. Так, це у нас перша. І ось у нас друга мішень. Це у нас вже були сошки. Прям дуже добре. В кінці, вже як ви бачили, самі попадання безпосередньо по мішеньки. Ось у нас такий результат. Подушка і сошки. Я думаю, вам наглядно видно різницю. Налаштована вона, наприклад, на 30 метрів. От і все, і вона вам буде бити із сошками, і без на 30 метрів. В чому полягає взагалі сенс цього всього? Кріпити сошки на ствол, щоб не робити лишніх маніпуляцій ніяких. Чи кріпити сошки, вибирати, які кріпляться на ложе. Я вибрав другий варіант, і я цим дуже задоволений. Дуже-дуже задоволений. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підтримувати наших захисників, наших захисниць. Ну і стандартне па-па!